Як здолати диявола? Ну, як стверджують християни, диявол – це ангел, який чинить опір Богу, але любить його. Ну, десь там дуже і дуже далеко, десь за якимись хмарками, є якийсь не зовсім хороший ангел. Ну, а нам що? Ну, яке це до нас має відношення? Я шукав відповіді на ці питання не один десяток років і зрештою знайшов. Давайте розшифруємо слово. Диявол. Де я волію. Де я, я волію, я волю свою проявляю. А тепер питання. Ну, а якщо моя воля збігається з волею творців, тобто не відрізняється, а співпадає, то це моя воля чи наша? Мабуть, наша. Тоді і слово буде на зразок демивол, де ми воліємо. Але такого слова наші многомудрі предки не передбачили. Його немає. Воно не існує. А є слово диявол. А це означає, що моя воля не збігається з волею творців. Приклад. Ну, якщо ви сіли за кермо автомобіля, ну, після того, як вас навчили правилам водіння, передбаченим конструкторами, ну, тобто творцями автомобіля, і тут ви проявляєте свою волю. На швидкості сто кілометрів на годину намагаєтеся розвернутися на перехресті. Замість гальма тиснете на газ. Ну і так далі. Наслідки зрозумілі.
Прикладів незліченна біль, безліч. Ви посадили дерево не в той ґрунт, не в той, який передбачено, який передбачили творці. З'їли невидову їжу, випили невластиву рідину і так далі і тому подібне. Це і є дияволізм. Особливо він проявляється у підлітків. Я вже дорослий, я все знаю. Перестаньте мене навчати. І так далі, і тому подібне. Отже, якщо ми в своїй життєдіяльності не приміряємо свої дії з задумом творців, то ми впадаємо в дияволізм. А тепер нагадаю один з божественних законів. Кожна жива істота створена для того, щоб жити і розвиватися відповідно до задуму творців. А якщо ні, хвороби і передчасна смерть. Це означає, що здолати диявола – це жити у відповідності до задуму творців. Розгадувати ці задуми і слідувати їм, пожинаючи плоди радості і щастя, це чи не найкраще, що може бути в житті. Тільки так ми зможемо прийти до ладу. Слава ЛАДУ!